А ви знали, як правильно обрізати троянду для того, щоб вона була пишним кущем? Не просто росла отакого вгору, а щоб вона була гарно розросталася в сторони. У вас є 5 листочків, не 6, не 7, а 5. Ви їх шукаєте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Якщо ви виріжете отут коло цієї гілочки, яка йде всередину куща, то відповідно з пазухи буде, не видно, да? З пазухи буде <clears throat> йти пуп'янок сюди, в кущ, тобто буде заглушувати кущ. Значить, ми беремо ті 5 гілочок, які ось, дивіться, або в оцю сторону йдуть, або в оцю, тобто з куща. Мені більш подобається оця сторона, щоб вона більш на цю сторону виходила. І все, ми зрізаємо. Зрізайте краще сікаторами, але сікатор я <laughs> зажлобилася і купила цей <laughs> дешевий і, коротше, поламала. <laughs> Отак от. Значить, отак у вас вийшло, бачите? І звідси, ну, треба вище було, тому що, ага, не видно, да? Вище, отак. Тому що тут ось йому, ну, звідси воно вже не вийде. Коротше, ви поняли, да? Буде виходити звідси. Тобто вище зрізаємо. Отак. І тоді формується кущ. Круто! А хочете замовити мої рослини, в шапку профілю переходимо, замовляємо. Єсть бересклет, є гейхера, турецька гвоздика, хризантеми і багато різних квітів на опт і поштучно.